В Ірпені останній місяць літа молодь проводить цікаво та корисно. У ліцеї «Мрія» стартував фестиваль «Тут живемо літо». Його учасники навчаються, спілкуються у колі нових друзів, беруть участь в різних іграх, а ще зустрічаються з інфлюенсерами та підприємцями. Минулого тижня до дітей завітала бронзова призерка Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у Парижі Ірина Геращенко. А це один із тренінгів, на якому діти вчаться розуміти свої емоції та піклуватися про себе.
Які в нас є п'ять чуттів? Так, зір, дотик, слух, нюх і що? Смак. Так?
Відвідала заняття дванадцятирічна Поліна Абакумова, яка родом з Донецька. Дівчинка говорить, цього разу вона під час тренінгу навчилася легких вправ, які допомагають у стресовій ситуації.
Я дізналася, як хто себе заспокоює, хтось робить рух бабочки, ось так. Чи хтось слухає музику, малює хтось.
Територія фестивалю облаштована різними тематичними базами з різноманітними активностями для дітей та підлітків. На спортбазі можна пограти в м'яч, запустити фризбі чи пройти квест із друзями. На арт-базі поринути у творчість, а на чіл-базі просто відпочити. Щодня для учасників фесту готують різноманітну програму занять. Цього разу вони мали завдання знайти нових друзів та взяти участь у танцювальному флешмобі.
Арафі, арафі, гулі, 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 рам, зам, зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам, зам, зам.
Богдан Саран встигнув познайомитись із шістнадцятьма людьми. За таку активність він отримав подарунок. Хлопець говорить, на фестивалі йому дуже цікаво та весело.
Я дуже е, люблю сюди ходити. Кожного ранку лише й думаю, як би не запізнитися, як би прийти сюди і знову побачити своїх друзів, однокласників.
На фестивалі проводять заняття досвідчені тренери, які працюють у ліцеї «Мрія». Серед них адміністраторка, психологиня та тренерка на спортбазі. За ігри, квести та фізичні активності відповідальна Анастасія Шевчук. Для цього вона пройшла необхідне онлайн-навчання. Тренерка говорить, завжди дослухається до побажань і запитів учасників.
Хтось із дітей на минулому тижні запропонував гру «Мафія», і для них це просто must have, вони без неї жодного дня не можуть. І яку музику їм включати, які руханки їм подобаються, все це ми з ними обговорюємо. У них є змога пограти в будь-які ігри, які вони захочуть. У нас є купа настольних ігор, є купа спортивних ігор, такі як бадмінтон, регбі, корнхол, про які навіть не чули. Будуть ще нові ігри, про які також багато хто навіть не чув.
Фестиваль «Тут живемо літо» організований з метою підтримки ментального здоров'я дітей, підлітків та дорослих. Тут можна проводити вільний час всією родиною. Тренінги організовують і для батьків. Їм допомагають засвоїти прості навички та техніки, за допомогою яких вони зможуть краще зрозуміти свої емоції та дітей.
У дуже багатьох людей, і дітей, і дорослих сьогодні є психологічні травми. І для того, щоб трошки відволікти від цих трагічних подій, ми збираємо дітей і намагаємося їм допомогти.
Усіх бажаючих запрошують на фестиваль «Тут живемо літо», який проходитиме в Ірпені до двадцять шостого серпня. Вхід вільний та безоплатний. Для участі лише необхідно вже на місці заповнити реєстраційну форму. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».